п'ятдесят перший день в Канаді, нуль третє нуль восьме двадцять третє. І сьогодні четвер. Сьогодні, як завжди, в мене всі дні гарні. М, Сьогодні в мене день почався гарно. Зранку зробив кави, з'їв банан. Чи навіть, ні, я з'їв, з'їв яблуко по дорозі. Сьогодні я їхав не на East Village, там де я працюю, а на, е, не на West Village, а на East Village. Калгарі. Е, Тут downtown, їде метро, я в West Village працюю, а East Village з другої сторони. Але мені якраз по дорозі, бо я внизу, я їду до гори і якраз попадаю на East Village. В East Village працює Барі, і в нього там цілі, цілі апартаменти треба було помалювати. Та й крім того, ще багато роботи. І він вчора попросив, щоб може, може хтось йому допоможе. І я, я згодився, і я поїхав до нього зранку. Е, Ми з ним е, пішли в кімнату, там підремонтували дещо, і я взявся малювати. Я от помалював цілі, цілі апартаменти, десь закінчив біля першої чи другої години. Е, Спокійно почали, зранку собі зробив кави, пішов, поки малював, допив ту каву, пішли на обід. Барі, до речі, в нього сьогодні піст, він сьогодні не п'є і не їсть цілий день. Отак, чувак серйозний. Але я сьогодні пообідав, пообідав, посидів нормально. Після того, як я закінчив, е, я поїхав в банк. В банк е, зняти гроші з чеку. Е, Я їх навіть не знімав, я зразу їх перерахував на, <clears throat> на основну свою карточку. І з основної карточки погасив кредитну карточку. Ну, мені подобається система. Кредити, ще щось там, нічого тут такого немає. Є кредитна карточка, на ній ліміт, там, залежно який банк. Е, Є такі банки, що в них кредитна карточка, вона тільки називається кредитна. Туди треба положити п'ятсот доларів, наприклад, п'ятсот доларів поклав, і тими п'ятсот доларами ти користуєшся. Користуєшся і потім знов їх гасиш, але то твої п'ятсот доларів. Я маю кредитну карточку на дві тисячі доларів, я, але це кредитні, там я ніякі гроші не кладу. Користуюсь, погашую. До двадцяти одного дня треба погасити, щоб кредитна історія була добра. Там, е, якби, зараз в мене нуль, завтра я щось купив, до речі, завтра поповню мобільний рахунок. І з завтрашнього дня, рахую, починається відлік десять днів. О, двадцять днів, двадцять днів. І от тут треба не забувати просто поповняти їх вчасно. О, будильник вже включився. Е, англійську зробити, але я англійську вже зробив. Отак, заїхав я в банк, перерахував з чека, е, з чека гроші на карточку, зразу з основної карточки погасив кредитку. Сьогодні я вийшов ноль.
І поїхав в West Village, приїхав в West Village, там е- хлопців не було, бо вони поїхали на вчорашню нашу будову, закінчували там. І я трошечки навів порядок, роботи не було. Була одна роботка не закінчена, треба було поміняти електронний замок. Але я ще того не робив, і то не терміново було. Кажу, приїде мій напарник, приїде Сем, і я з ним піду, ми то зробимо. Я, я то можу зробити, забавлюся, але я просто не знаю, як воно там правильно розбирається і на, налаштовується. Завтра ми то зробимо. Приїхав шеф, приїхав мій шеф. І, до речі, дав мені, всі знають, великі сумки спортивні такі з ручкою. Він дав мені таку велику сумку з емблемою Sidex, дві маленьких упаковки і була ще там ось така от. Це от моя фірма. Назва моєї фірми. Ось така от, вона мені в машину потрібна. Це вішається на гачок, до речі, може я її десь інакше буду використовувати на всякі там мильнорильні або ще щось. Мені треба в машину, бо ті ключі, всякі дрібнички, вони там в багажнику мені стукають. А от в цьому скрутити, і воно вже не буде так стукати. Оцю ще дві маленьких і велику. О, до речі, там, де я малював, в основному квартиранти, як з'їжджають, то вони за собою не прибирають. Я вже казав, то, що я, я забрав тоді кілька всяких штучок, тарілку під е, фрукти. Ось така от штучка була. Вішати на двері. Пластикова і на два, на два рушника. Я не як дівчата, що їм треба двадцять, а мені треба два. Мені треба один великий і один маленький. От я якраз маю, і воно мені точно пригодиться. Плюс там залишили багато посуди, я взяв собі ножик, бо не маю ножика маленького. Це можна загострити, картоплю чистити, щось таке. І ось такий от комплект посуди. Маленька, більша і одна глибока. Я в основному їм з глибокої. Е, горнятко я взяв чисто для соуса. Для соуса обов'язково, бо я, я з таким маленьких горняточок не п'ю. То є дитяча горнятка. Взяв собі оці тарілки тепер, бо я просто люблю мати свою посуду. І завжди її мию після себе. Поїв, зразу помив, і в мене завжди чисто, все поскладено. От, взяв собі таку посуду. Нічого більше не брав. От. Після роботи я поїхав, подивився, ну, вирішив поїхати подивитись на один будинок. Е, бо люди з'їжджають вже десять місяців тут. Е, десять мі-, жили перед тим в Європі, не пам'ятаю країну, е, але жили в Європі довший час, десь два роки. І приїхали сюди. Попробували, десять місяців пожили тут, але їм не зайшло. І ціла родина переїжджає назад, вертається в Європу, бо там ну, легше, краще, їм, їм краще. Та багато кому краще. Я от знаю багато людей, які звідси вертаються, бо тут треба працювати, щоб щось мати.
Я вважаю, в Європі так само треба працювати, щоб щось мати. А от таке, щоб щось крутити наліво-направо, то не про мене. Мені більше подобається такий чесний спосіб життя. І вони вертаються і вирішили здати ту квартиру. Я, той будинок. Basement заселений, там живе якийсь один, один чоловік. А от верх три, три кімнати і кухонька, туалет, ну все дуже маленьке. Маленькі кімнатки, маленький туалет, ванна, ну хоч ванна, але теж вона маленька. Там я... Маленька, коротше. Все маленьке і досить дорого. Мені варіант, мені до роботи п'ять кілометрів звітом. Треба їхати машиною, нема гаража, машина на вулиці. І по-любому треба їхати або машиною, або сітрейном. До сітрейна п'ятнадцять хвилин пішком. Якщо би я здавав ще оті дві кімнати комусь іншому, ну тоді та, але це виходить дуже тісний гуртожиток. Нема сенсу мені брати ту хату і здавати її ще комусь, і мати те саме, що я знайшов в центрі. Я в понеділок, надіюсь, туди піду і, і подивлюсь на ту кімнату, що близько до роботи. Пішком перейшовся, ніякої машини не треба, всі ті самі умови, так само хтось там буде жити, але то, то не проблема. Плита одна і мені підходить дру-, перший варіант, це жити ближче до роботи. Після того я вернувся додому. Е, власники не чекали мене так скоро, бо вони думали, я поїду, може, до Тода, вони якраз повечеряли. Але я мав деруни. Навіть не скажу, що деруни, то якась, якась така картопля, яка не хоче смажитись. Всередині загрубі. І я от взяв їх з морозилки, розморозив собі в духовці запік е, на підносі, а потім виклав на решітку і ще підсмажив, якби тостерний режим включив. І воно жарить зверху знизу, підсушує. Трошечки їх підсушило, класні. Зайшли, з'їв всі, я думав, половину лишу, половину візьму на роботу, але ні, з'їв всі. Англійську я вже казав, я вже зробив, і в мене, є, як завжди, стоїть, е, стоїть два будильника. Завжди. Перший англійська, обов'язково, десь якщо я його пропущу, то спрацює другий. І я ніколи його не виключаю, аж поки не пройду англійську. Відкласти на десять хвилин, якщо я знаю, що я зараз буду проходити. Відкладаю, відкладаю, поки не пройду, аж тоді виключаю, бо інакше я точно забуду, відволічусь на якийсь там пошук квартири, ще якась штука, і забуду. Вот, англійську я вже зробив, можна виключати будильники. Або переставляю будильник далі, він мусить грати завжди, аж поки я не закінчу. Е, сьогодні я не сказав би, що я замучився, так що ванну приймати не буду.
Завтра я поїду до Тода після роботи, от тоді я вже буду брудний, покладу плитку і завтра треба буде віддихнути. Все. Сьогодні такий суперовий собі день. Ніби щось, ніби щось забув, але вже то таке.